Українці живуть в світі особливого мінімалізму, коли розхламлення більше не актуальне. Зараз на часі наповнення простору потрібними, необхідними нам речами, які іноді рятують нам життя. Це формула нового українського мінімалізму. І дивіться, як легко її створити. Отже, ми відразу починаємо жити в оточенні ідеальних для нас речей, розставлених так, як потрібно нам. Звучить просто. І насправді все просто. Потрібно лише три кроки. Крок перший. Серед усього того, що у нас вдома є, ми обираємо найкращі речі. Ті, що ми любимо, ті, що служать, ті, що допомагають, ті, що рятують. І просто виставляємо їх на перший план. Дослухайте до кінця, там буде перелік таких речей для кожної кімнати. Крок другий. Додаємо сюди речі, які буквально нас рятують. Кожен українець знає, що це таке. І воно, скоріш за все, у вас вже зібрано. Просто додайте до цього переліку те, що потрібно. І нарешті крок третій. Додаємо сюди речі, потрібні для комфорту, заспокоєння, задоволення. У кожного вони теж свої, але ви знаєте, що це. Українці більше не хочуть жити в жорсткому мінімалізмі, де на підлозі є тільки один матрац, один кіт і одна миска для рису. Ми так вже жили. Ми хочемо комфортного мінімалізму. Це нові умови життя, і ми заслуговуємо на них. Тому і наш мінімалізм будується саме так. Що у нас вийшло? У нас вийшов, можливо, не мінімалізм, бо речей більше, ніж треба за правилами. Але це оптимальний набір речей. Це і є оптималізм, коли ми маємо оптимальну кількість речей, яка підходить для нашого життя. Це дуже важливо, тому що саме зараз наше життя потребує головного. Асистент зі мною погоджується. Ніхто не може вам сказати, що вам потрібно тільки сто речей, чи тільки двісті, чи, можливо, п'ятдесят. Ви вирішуєте це самі. Головний критерій того, що ви все зробили правильно, немає зайвого, немає того, що вам заважає жити, вас дратує або засмучує. Стресів нам вистачає і без речей, правда? Так і чую в повітрі. Ти, звісно, дуже розумна, але що нам робити з цими речами, які у нас залишились? Ну, відклали ми свій комфортний мінімум, ок, а по шафах у нас там не одна миша повісилася. Зараз розповім. Перше правило життя в оптималізмі – просто жити. Ми живемо з комфортним мінімумом, думаємо, підходить нам це чи ні, чого вистачає, чого не вистачає, що можна дістати з антресолей, що можна забити в шафу ногою подалі. Таким чином ми набуваємо досвід життя з мінімальним набором речей. І через деякий час ми помічаємо, що нам дуже легко.
Розхламлювати те, що нам не потрібно, бо ми бачимо потрібне, гарне, ідеальне, і на його тлі дуже легко помітити мотлох, непотріб, який більше ніколи не буде у нагоді. Таким чином, розхламлення проходить простіше. Коли настає цей момент? Так і чую це наступне запитання. Цей момент зазвичай настає через пару тижнів, але ви можете його планувати. Просто заплануйте собі кожну суботу розхаращувати те, що вам не потрібно. Виділяйте собі зони. Наприклад, наступний тиждень я придивляюся до свого гардеробу і розхламлюю в ньому те, що я не буду більше ніколи носити. А на наступному тижні я подумаю про посуд. Або ж можете розбирати мотлох шар за шаром. Кожну суботу, наприклад, ви проходите по дому і ті речі, які ви намітили протягом тижня, неважливо з якої категорії, просто збираєте і виносите. Це не потрібно. Або ще простіше. Весь тиждень ви живете поруч із гарною коробкою, в яку ви складаєте по ходу життя речі, що ви виявили як непотрібні, нецікаві. У вас є тиждень на те, щоб подумати, ще раз їх оцінити і щоб не було такого, що ви викинули щось потрібне просто імпульсивно. І коли настає та сама субота, ви берете всю цю коробку і виносите її. Скоріш за все, не всі речі там будуть сміттям. Там будуть і гарні речі, просто не потрібні вам, то віддайте їх на благодійність, вам же це буде ще більше гріти душу. Нульова точка оптимального мінімалізму – це коли ми відразу живемо з найкращим. Нам уже комфортно, у нас уже все добре, а мотлох іде за самі знаєте яким кораблем, просто повільно, поступово, паралельно з вашим життям. Ви не приділяєте цьому уваги і таким чином не втомлюєтеся. Ну, власне, як же створити цей ідеальний мінімум? Давайте я зараз покажу вам схемки для кожного приміщення, а ви вирішите, гідно воно вас чи ні. А головне, по цим схемкам ви можете наростити ідеальне майно, а потім розхарастити те, що не війшло в схему вашого ідеального мінімалізму. Підходить? Ну що, пройдемося по кімнатах? Нагадаю, це екстра мінімум, на який ви самі нарощуєте м'язи свого комфорту. Тому що, скоріш за все, цього вам буде замало. А для мене, до речі, нормально. Передпокій. У вас є великий вішак, на якому висить по одному предмету верхнього одягу для кожного члена вашої родини. На поличці зі взуттям те саме, по одній парі взуття для кожного члена родини. На поличці перед входом всі речі, які потрібні кожен день, і ви можете згрупувати їх в якийсь кошик чи органайзер, якщо вам це зручно. Але як тільки туди влізають речі, які не потрібні вам кожного дня перед виходом і після того, як ви повернулися, ви їх виносите на місця. Домовилися? Щодо декору, звісно, можна. Одна картина чи одна ваза, щось одне. Спробуйте пожити так.
Кухня. У нас є стіл, і він порожній. У нас є підвіконня, і воно порожнє. Те саме стосується дахів меблів та холодильника. Але у нас є стільниця, і ось там можуть жити всі інструменти для приготування їжі, а також ходовий посуд, але тільки той, що дійсно використовується кожен день. Все, що туди приходить просто так, відразу ж йде на парковку, самі знаєте, яких кораблів. А ще у нас є шафки. І в цих шафках може бути все, що завгодно, все, що ви любите, але з єди... по єдиному правилу. Перший ряд – це речі, які потрібні вам постійно, ви їх любите і використовуєте. Задній ряд – це запасні речі, речі, які потрібні не постійно, але регулярно, речі, які ви можете дістати або тримати вдома для заспокоєння. Задні ряди ми завжди перевіряємо. Підходить спальня. У нас є ліжко, і це ліжко порожнє. Ну, ясна річ, що там лежить покривало, що прикриває постільну білизну, можливий кіт, але там точно не валяється одяг, скомканий, як попало, і піжама, яку ви зняли вранці. І рушник, який ви зняли з волосся, тому що ви помили голову і просто його туди кинули. На тумбочці поруч з ліжком тільки ті речі, які вам потрібні щодня перед сном, ну або вранці. Вставна щелепа підходить, кіт підходить. Якісь рушнички, тридцять п'ять бальзамчиків для губ – ні, не підходять. Ще у нас в спальні є стілець, на якому не живе монстр із одягу. Там не живе нічого, ви там сидите. Якщо ви там не сидите, то і стілець не потрібний. А ще не потрібна корзинка для всякої фігні, тому що ви будете складати туди усяку фігню, незважаючи на те, що ви там собі напланували. Також у нас в спальні може бути гардероб, і в цей гардероб ми складаємо одяг, але одне правило – одяг цей повністю прикривається. Якщо ви зараз не готові розхаращувати гардероб, просто закривайте його. Щодо декору, один. Хай він буде один, але найкращий. Підходить? Власний гардероб. В гардеробі у нас висять речі, ті, що ви носите в цьому сезоні, ті, що ви використовуєте постійно саме зараз. А поруч лежать речі, ті, що ви носите в цьому сезоні, і ті, що ви використовуєте просто зараз. Є речі, які, можливо, знадобляться трошки пізніше або лежать про запас, тому що погода нестійка. Хай собі лежать, але у задніх рядах. Речі не по сезону? Ні, вони тут не чатують. Вони складені, законсервовані і чекають своєї погоди. Думаю, що підходить. Місце для відпочинку, так звана гостина. У нас там є диван, поверхня перед телевізором, полички, що відкриті, нічим не закриті. Чому я називаю всі ці місця? Тому що всі вони порожні. Вірогідність кота тут п'ятдесят відсотків.
Це залежить від того, дозволяєте ви йому тут спати чи ні. Є, напевно, полички для якихось предметів. Так от, якщо там стоять якісь предмети, то це лише одна категорія: або книжки, або диски, якщо ви досі ще і ними користуєтеся, або щось таке, що вам потрібно. Все інше перекочовує у закрите зберігання. Чим більше речей, навіть потрібних, лежать у місці відпочинку просто так, тим більше вірогідність візуального відчуття бардаку. Навіть якщо там дуже-дуже чисто, ви будете постійно думати, що тут недоглянуте приміщення. Я думаю, що підходить. Дитяча. Порядку тут не існує, тому побігли звідси просто зараз. Ладно, жартую, насправді і тут він можливий, про це ми поговоримо в окремому відео, але зараз просто розплануйте все так, щоб на відкритих просторах лежали тільки ті іграшки, якими дитина грає, а все, чим вона зараз не грає, бо ви хочете приберегти на потім, лежало десь по корзинках, так, щоб цього не бачили. Саме стосується полиць з матеріалами для творчості, для навчання. Все, що використовується зараз, актуальне сьогодні, стоїть так, щоб ви могли легко це дістати, або дитина, якщо вона достатньо доросла, могла легко це дістати. Все інше складаємо в корзини і органайзери. Вам цього буде достатньо. Зараз я так і чую слова: ну слухай, ну в мене набагато більше речей, ну що з цим робити? Спробуйте так. Все, що лежить про запас, наприклад, на, на майбутню зиму, лежить далеко, компактно і підписане. Це на зиму, це їжа, це ще щось, що вам потрібно. А все, що є додатковим, тобто воно потрібно, але не кожен день, можливо, навіть раз на рік, як каструля для холодця на Новий рік, лежить в далекому зберіганні, максимально високо або низько, ви дістанете це, коли вам це буде потрібно. Також можна це підписати, якщо це якісь дрібні речі, або не очевидно, що воно зберігається саме там. А ще й мотлох. З мотлохом ви просто розбираєтеся по ходу вашого життя. Ми це вже сказали на початку. Наше головне завдання зараз – звикнути відразу жити в оточенні прекрасних, ідеальних для нас речей. І тоді нам буде набагато простіше розхарастити непотріб, не відчувати, що дім захланий і завалений, і нарешті відчути, що в цьому домі живемо ми самі, а не наші речі. Далі буде. Підписуйтеся на канал, тому що тут буде все про оптимальний український мінімалізм, який наближений до нашого життя і не заважає нам жити. Дякую, що були зі мною.